Вон, бачили? Оце гарний. Оце, вон, бачите, жував і зажував. І знову стягнули мого рака. Оце вітрюган. О, роздулося. Вон, бачили? Лупанув як. І знову, і знову непоганий. Іди, іди сюди. Дуже смачні, ви бачите, просто, просто стягують їх з гачка. Ой, як Сафіна відіграє. Та що там за окунь? О! Друзі, всім привіт! Вийшов я вранці на затоку Дніпра зі спінінгом половити хижака на силіконові приманки. Зараз збираю свій комплект і буду приступати к ловлі. Комплект свій зібрав. Розпочну я з оснастки джиг-ріг, вантажик сім грамів і причепив ось такого рака від флагмана в розмірі один і вісім дюйма на офсетному гачку. Ну що, перше закидання. В цьому місці минулого разу відзивався окунь непоганого розміру. Вирішив я вранці розпочати риболовлю саме з цього місця. Починає задувати боковий вітер. Якщо будуть якісь поміхи у відео, ну, зі звуком, ну, я вибачаюсь. Багато хто мені писав за відвідний повідець, що він зараз краще працює. Він працює, але не завжди. Буває, така оснастка краще працює, ніж відвідний, а буває навпаки. Це треба перевіряти.
Поспілкувався я з дядькою, який ловить на відвідний. Минулого разу також він непогано відловився. Ну, були окунчики також і маленькі, і більш-менш нормального розміру. А сьогодні он взагалі тиша повна. Бачите, не на відвідний, не на джигріг. Якщо риба не активна, то що ти їй тільки не кинь, вона відзиватися не буде. Іде зміна погоди, висять морози сильні, там до мінус п'ятнадцяти градусів в п'ятницю та у суботу. Можливо, та неможливо, скоріше за всього, рибка це все відчуває наперед. Ну, в мене надії ще є. Може, до обіду я походжу, покидаю. Можливо, десь і знайду свою рибку. Оно, бачили? Є. Є окунчик. А вранці не хотів брати. Поводи як. А йди, йди сюди. О, це непоганий. Це непоганий розмір. Дивіться, який барбос. Оце, друзі, за дві з половиною години перше клювання. Походив я і тут, і там. Місця цікаві, але рибка не відзивалася. І прийшов я в цю точку, звідки я починав сьогодні риболовлю. Он, був удар. Був удар. Ну давай. Вон, бачите, жував і зажував. Друге закидання і другий окунь. А чому ж він вранці не бере? Гля? Зараз початок одинадцятої.
Вон, подивіться, який. Подивіться, який гарний. А ну йди сюди. Вон. Вон який матрос. На рака. По приманці зараз все те саме, з чого я починав. Рак і вантажик сім грамів. Пробував я тут п'ятірочку кидав, але нічого. І купу приманок позмінював. Вон, бачили? Оце гарний. Оце... Так тільки не зійди. Ну, подача була. Ох і гарний. Ну, може так здається, просто бойкий. Ой, як вода. Гарний, гарний. Дивіться, який. Оце арбузик. Ну такий. Грам, мабуть, чотириста точно є, важкенький. Вон, подивіться, який. Барбос. На рака. Да, заважає, звісно, боковий вітер. І закид нормально зробити, і проводку. Видуває дугу. Да, окуні сьогодні гарного розміру. Ну, цей третій взагалі. Ну, може, я трішки і перебільшив, що там чотириста грам, ну, триста там точно є в ньому. Бачили?
Бачите клювання? І знову стягнули мого рака. До речі, друзі, якщо кому цікаво, ось такі раки, сто двадцятий кольор. Дуже смачні, ви бачите, просто, просто стягують їх з гачка. Це не реклама, не подумайте, ви бачите, що я завжди ловлю на цих раків. Зарядив новенького, свіженького рака. Це вже у мене другий випадок такий, що минулого разу стягнули. Ну, ладно, там відкусують. Але щоб стягували взагалі з гачка, у мене такого ще, чесно сказати, вам не було. Он, бачили? Лупанув як. І знову, і знову непоганий. Іди, іди сюди. Ой, як вони файно водять. О, дивіться, що він. Бум, бум. Ой, як Сафіна відіграє. Та що там за окунь? О, ну це кабан. Ви подивіться на нього. Ви подивіться на мій розмір і подивіться на цього окуня. Свіженького рака улупив. Оце, я так розумію, кабасик. Подивіться на нього. Фух. Ну, це четвертий, да, друзі? Ну, взагалі розмір такий. Файний окунь. Я не знаю, скільки там в ньому. Я думаю, більше пів кілограма. Може, грам шістсот. Ну, дома заважу. Приємно таких окунів ловити.
Небагато, але є. По проводці ви бачите, да? Волочіння по дну з паузами. І окунь реагує. Зараз ще декілька закидів зроблю і перевірю тут сусідні місця. Оце вітрюган. О, роздулося. Зараз, мабуть, ще трішки, да буду, я не знаю, чи десь піду ще спробую, або вже, мабуть, піду додому. Ось це, друзі, мій результат сьогоднішньої ранкової риболовлі. Ну, це взагалі заліковий окунь. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення. Я вже буду збиратися. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.